Вітаю вас, дорогі друзі! В Одесі сьогодні плюс двісті, а на привозі може і всі триста. Але це не зупинить одеську хазяйку, яка зібралася готувати оладки з кабачків. Правда? А, підемо, подивимось зараз на продукти, на ціни на них і на божевільних людей, яким не сидиться вдома. Це програма «Скільки коштує вечеря?». Я Юлія Городецька. Пішли? Можна запитати вас, скільки коштують ваші кабачки і звідки вони?
Чесно, я не знаю.
А хтось знає?
Е, начальник.
А де він?
А кудись пішов.
Дякую. Тут теж тридцять. Ой, чи дешевіше. А сьогодні щось не дуже багато кабачків на привозі. А тут взагалі тридцять п'ять. Чим далі, тим дорожче. Пішли дивитись інші. А тут взагалі двадцять. Не дуже вони класні, але нам же для оладок. Вони не мають бути дуже красиві. Запам'ятовуємо це місце. Взагалі кабачки – це дуже смачно, дуже корисно і недорого. Тобто є ідея готувати з них все до, до кінця літа. Скажіть, будь ласка, скільки ваші кабачки коштують?
Уже тридцять гривень.
Ми взагалі знайшли місця, де по десять гривень, але вони такі не дуже-дуже красиві. Я не буду тут брати, але можна зекономити дуже гарно. десять гривень. Чого вони такі дешеві у вас?
Мы сам возим.
Откуда?
Измаила. десять гривен. Мы сам перевозим, девушка. Продаем оптовик. Оптовик продал. Что остается, перевозим. Тут распродажа делаем. Это мы. Чем закупка дешевле даже. Поставим, сделаем деньги, вернем. Людей хорошо, у нам хорошо.
А я можу вибирати тут красиві якісь?
Пожалуйста, любой, любой, любой товар, кулек впереди все висит. И взял себе, перебирал. Висит, пришел мальчик, взвесил. Удачи. Картошка, пожалуйста. двадцать гривен, бабушка, двадцать гривен. Возьми, набирайте, я вам по пятнадцать посчитаю. Проблем нет. Хорошо, берите, вам можно. Сколько надо, набирайте, я скажу, мальчики десять вам посчитаю.
Тут якісь атракціон невіданої щедрості, треба брати. Я передумала, беру ці по ді-, по десять.
Шло двести сорок, по десять, двенадцать сорок, двенадцать гривен. Бабушка все меня знает почти. Или они меня тут находят, или опт, где торгуют там.
Можна вас запитати, ви е, щось готуєте з кабачків?
Кабачків или синіх?
З кабачків.
Готую, а как же?
А що?
Рагу.
А ще що?
Оладьи.
А розкажіть, як ви їх робите?
Ну, як, на терку, потом яйцо, потом мука, и, и получается оладьи.
А якийсь сирок додаєте?
Не, я не добавляю. Я чис- чисто, чисто, чисто кабачок.
Цукатики робимо. Ми з Харкова.
Розрихлитель, щоб вони були пухнасті.
Трошечки, щоб вони пухнастенькі. Дякуємо одеситам, і море чисте, і люди дуже такі добрі.
Нам ще потрібен один маленький чесничок. Він коштує сто двадцять гривень. Скажіть, будь ласка, а звідки ваш чесник? Вінниця. Вінниця. А дайте, будь ласка, один чесничок і розкажіть е, інші ціни на інші е, овочі.
Цибулька у нас по двадцять, бурячок, морква по тридцять, кабачок тридцять, огірочок сорок п'ять, помідори вісімдесят, шістдесят, картопелька двадцять п'ять, капуста двадцять п'ять.
Окей, давайте зважимо чесничок.
три гривні.
Дякую. Олія «Подільське золото» коштує п'ятдесят п'ять гривень. Ми з вами порахуємо, скільки саме нам потрібно на наші оладки, і пожаримо.
Лед, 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 холодный, холодный. Как мы его готовим? Режем кусочками, лимон и апельсин и варим. И настаиваем два, пол- ну, полторы суток настаиваю я его.
Як ви е, зберігаєте лід, коли немає світла?
Ну, значит, я не ходила на работу два дня, чтобы его заморозить.
Борошно двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять гривень за кілограм. Будемо брати зараз, мабуть, те, що подешевше. Сьогодні економимо на всьому.
п'ятдесят гривень десяток, домашнє яйце.
А, а звідки вони?
Крижопіль, Вінниця, домашні яєчка, які закуповуються в селі.
Висиджую, звичайно, кури.
А як ви їх везете?
Е, Везу в лотках, в ячейках яєчних, в сумки.
А ще що у вас є?
Е, Ще є бринза, є коровка і є окремо козочка. Е, Ціна сто п'ятдесят гривень і коза сто сімдесят. Є е, масло вершкове, яке коштує триста гривень за кілограм. Ну і є, звичайно, овеча бринза ще в нас тут. Є фета, є вершки, є сметана домашня.
А ціни ва- на ваші?
Вершки коштують двісті двадцять гривень за літр, сметана сто гривень за літр.
Раз ми з вами вже в в цьому корпусі, давайте дізнаємось ціни на м'ясо, на ковбаску, на все смачне в нашої дорогої цариці Тамари. Вітаю вас, Тамарочка.
Здрасте вам, здрасте.
Розкажіть ваші ціни сьогоднішні.
Ціни такі самі, як і були, але ще більше вступаємо, щоб швидше продатися. Жара така, пекло, що треба, щоб воно все продавалося. Була триста корейка, зараз двісті вісімдесят. Якщо дуже попросять, дам і двісті п'ятдесят. Почеревок був двісті п'ятдесят, даю двісті гривень. Така сама печена була триста двадцять, дам триста гривень. Вялене м'яско було п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот гривень. Колбасочка триста була, двісті вісімдесят дам. Таке.
А люди питають, як ви це зберігаєте у цій спеці.
До холодильники, морозильні камери. Якщо б виключали світ, то, звісно, ніхто б не приїжджав би і не робили б товар. Але, слава Господу Богу, що світло не виключають тут. Холодильник, все холодне, дивіться, дам попробувати навіть кров'янку вам. Бачите, ось о, холодна, геть холодна з холодильника, бачите?
Холодно. Найдешевша вечеря вийшла в нас з вами сьогодні, але умови зйомки були найскладнішими. Давайте сподіватись, що наступного тижня ми всі з вами будемо красивими, погода буде більш лагідною, і ми побачимось. До зустрічі!